Замовляйте у ТТСК твердопаливний котел Котлант модель КН 18 кВт. Загальна лінійка потужностей від 12,5 до 24 кВт. Працює на дровах, вугіллі, брикетах та відходах деревообробки. На задній частині котла ми бачимо патрубок прямого трубопроводу діаметр 40 мм, круглий димар з шибером діаметр 150 мм, штуцер під запобіжний клапан. Внизу патрубок зворотнього трубопроводу діаметром 40 мм. На правій стороні штуцер під механічний регулятор тяги та місце під встановлення вентилятора. Розмір завантажувального вікна 314 на 220 мм. Конвективна частина має вигляд двох полиць, розріз зараз на екрані, товщина сталі теплообмінника 4 мм. Камера згоряння оснащена форсункою подачі вторинного повітря, глибина камери 415 мм, а об'єм 57 літрів. Колосникові грати у моделі КН чавунні. Котел оснащений ящиком для збору золи і попелу і є окремий відсік з відбійником для обслуговування колосникових грат. Котлант КН призначений для роботи у системах опалення з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія і тиском не більше 1,5 атмосфери. Для консультацій та замовлень телефони на екрані. В нас ви можете придбати цей котел у розстрочку. ТТСК з теплом до кожного клієнта.